День Победы порохом пропах в Пекіні. Сі Цзіньпін продемонстрував реальну міць армії. Все виглядало лячно і достатньо агресивно. У Вашингтоні відразу зрозуміли, кому це адресовано, а тому Трамп твітанув, підколовши Сі, щоб той передав вітання Путіну та Ким Чен Ыну, які, за його словами, готують проти США змову. Взагалі Трамп у дуже складному становищі через обрану політику миротворця, яка йому, до речі, не притаманна. Так, зараз тренд на війну, зараз мир у всьому світі не на часі, що називається. Скрізь одні партії війни. Великому гравцю в Китаї потрібна ця війна, адже через путінську армію він проламує багатополярку. Путін також в цьому вбачає велику місію. Взагалі, Москва завжди ідеологічно хворіла. По іншу сторону також партія війни. Так, в Києві сидять ну просто корумповані бандити, які зацікавлені в продовженні дерибану та нескінченній каденції при повній підтримці євролідерів, які мотивують та підштовхують до цього трьома копійками, адже вони також зацікавлені в війні по зрозумілим логічним причинам. Он головний представник Євробратії Шмерц виходить вже відкрито каже про те, що кінчати в Україні не варіант, бо наступні будемо ми. І ось вам Трамп посеред ось цих всіх лідерів справа зліва, у якого вибори до Конгресу трішки більше, ніж через рік. І ось він, ключовий момент. Що робити далі? Щоб не сталося, як при першій каденції, коли демократи, забравши Конгрес, просто з'їли Трампа.